Привіт! Сьогодні ми дізнаємося, що їдять звірі. Це білка. Білка їсть сир? Ні. А кісточку їсть? Ні. А жолуді й горішки? Так, білка їсть жолуді й горішки. Наступний житель лісу – ведмідь. Ведмідь їсть сосиски? Ні. А цукерку? Ні. А мед? Так, ведмідь дуже любить мед. Це їжак. Їжак їсть сіно? Ні. А кісточку? Ні. А грибочки? Так, їжак дуже любить грибочки. Хто це до нас прийшов? Заєць. Заєць їсть рибу? Ні. А мед? Ні. А моркву? Так, заєць дуже любить моркву. Прибіг до нас кінь. Кінь їсть цукерку? Ні. А сосиски? Ні. А сіно? Так, кінь полюбляє сіно. А котик-муркотик що їсть? Грибочки? Ні. Моркву? Ні. Може, рибку? Так, кіт любить рибу. Це собака. Що вона їсть? Жолуді? Ні. Мед? Ні. Кісточку? Так, собака їсть кісточку. Це миша. А вона що їсть? Рибку? Ні. Мед? Ні. Сир? Так, вона дуже любить їсти сир. Впізнали його? Це хом'як. Хом'як їсть кекс? Ні. А сосиски? Ні. А зернятка? Так, хом'як любить зернятка. Па-па, до зустрічі!